Доброго дня від сайту Ukraine Today. У статті голови Зовнішньополітичного комітету Верховної Ради України пана Олександра Мережка він торкнувся розуміння доктрини Трампа щодо захисту інтересів України в нових реаліях. Найважливіші речі, згадані в цій статті, представлені вам у наступному звіті. Чи може така країна, як Україна, привернути увагу великої держави, яка проводить політику реалістичного та трансакційного вимірів? Ми не тільки заглибимося в доктрину Трампа, але й накреслимо шлях до успіху для відносин України в цій мінливій реальності. Трамп вірить у доктрину, засновану на прямих економічних і політичних інтересах. У його міжнародних рішеннях немає місця емоціям. Його доктрина включає «Америка перш за все», економічні угоди, а не абсолютна підтримка, і менший акцент на традиційних союзах. Зараз Україна стикається із значною конкуренцією з Китаєм і Росією в американській політиці. Тому вона повинна представляти себе як партнера з економічною вагою та геополітичним значенням, яке не можна ігнорувати. Українська економіка дає їй велику перевагу. Від сільського господарства до енергетики, усі ці ресурси можуть бути предметом переговорів у рамках стратегії «Америка перш за все». Україна має зосередитися особливо на створенні взаємовигідних економічних угод. Одним із найсерйозніших викликів є потенційний відхід американської уваги від європейської співпраці. Україна може втратити підтримку, якщо не просуватиме свою позицію інноваційним шляхом, який узгоджуватиметься з американськими інтересами. Україна повинна змінити структуру своїх відносин зі Сполученими Штатами, представивши себе як першу лінію захисту від Росії. Це також може посилити співпрацю в галузі оборони та безпеки як ключовий фактор захисту міжнародного миру та досягнення спільних здобутків. Україна має говорити з Вашингтоном зрозумілою для неї мовою, конкретними інтересами. Розбудова економічних і оборонних партнерств, які демонструватимуть очевидні переваги для обох сторін, буде ключем до успіху. Тепер Україна має діяти розумною, інноваційною дипломатією відповідно до підходу та угод Трампа. Повідомленням України Сполученим Штатам має бути: разом ми можемо досягти незалежності та процвітання, долаючи виклики та просуваючи спільні інтереси. Нарешті, ми сподіваємося, що ви підтримаєте наш канал на YouTube, поставивши лайк і підписавшись на канал.